Так. Віка йде. Так, телефон. Ага. Все, ну типа сплю. О, а що це Флафі в телефоні сиділа? Ладно, сюда поставлю. Спиш? Пока. Сладеньких снів. Не, ще не сплю, тобі теж сладеньких снів. М. Так. О, ще треба поспати. Ще дуже рано вставати в школу. Так, телефон. І сюди. Все, ще треба поспати. Дуже рано вставати. Ай, ладно, вже сама виключу. Ай, все, походу вже надо вставати. Може, чуть-чуть можна полежати. Ладно, все-таки буду вставати. Так, рюкзак зібраний. Надо телефон в рюкзак поставити, їсти. І можна йти в школу. М.
Ну, в принципі, все. Можна телефон ставити в рюкзак і вдіватися і йти в школу. М, Так, я вже вділася, зараз буду йти в школу. Привіт, Флафі, ти ж помниш, що у нас сьогодні чистий четвер? Ну, помню, як таке можна не забути? А чому ми можемо не поприбирати? Чого все время треба прибирати перед Паскою? Бо треба прибирати, щоб було все чисто. Прийдеш, будемо прибирати. Так що настраюся. Пока. Пока. Мать, я не понимаю, ну чого не можна ну завтра поприбирати, після Пасхи поприбирати, на наступну Пасху поприбирати, чого именно зараз? Я просто цього не понимаю. Іди вже до школи. Я запізнишся. Угу. І вже пройшла школа. Ну що, а ти будеш іти з Пасхи святити? Да, буду, а ти? Буду. О, а може вдома можемо поговорити, пограти. Може, ти до мене в гості прийдеш? Ні, мені треба прибрати, мені мама Віка сказала. Ладно, пока, ось мій дом. Все, я вже вдома. Привіт. Зараз роздівайся. Ти голодна? Ні, не голодна. Ну, добре, тоді роздівайся, будеш прибирати. Ага. Так, сначала я заберу вещи, попылесо, попылесосим, потом помиємо підлогу, попритираємо пилюку, надо полити вазони, постирати вещи і, в принципі, все. М, Так. Так. Іди сідай на диван, я зараз буду прибирати. Ну, пилісосити робот пилісос попилососи.
О, у мене питання. А от ти будеш стирати, ти ж мою ліжанку з подушкою теж будеш стирати? Ну, звісно, як не буду. Буду. А якщо воно не висохне, то де я буду спати? Ну, як де? Як завжди, на дивані. М, ладно. А можна не на дивані, може, вона висохне? Ну, если сейчас быстро по, по, по помиєш ти підлогу, мо притираєш пилюку, що я зможу закидати стірку, то м, вона висохне, то може ти й будеш на ліжанці спати. Ну а так, не знаю. Ладно, все, я вже забираю, буду стирати. А тобі я дам тряпочку, будеш мити підлогу. Угу. Так, вазон треба поправити. Все. І дай я подушки заберу. Так, зараз я тобі дам тряпочку, робота пилососа ще заберу, щоб він не намок. Ну і мисочки з водою і кормом, щоб не мішали. Ну, тепер вже все. На тобі мий підлогу, а я поки буду стирати. Сейчас я її намочу. Угу, давай. Я її ще не намочила. На, я вже намочила. Мий підлогу. Потім будеш протирати пилюку. Угу. Так. Так. Так, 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 так. А ти можеш якусь пісню включити? Дуже скучно. М. Ну, конечно, то ж не в планшеті чи телефоні сидіти. Конечно, скучно. О, все, я вже домиваю. М, Так. Так. Біля стола.
Ну, все, я закінчила. Давай, молодець, зараз я тобі дам вологу серветку. Витриш стіл і там тумбочку, а поки розложу вещи. Я тобі поможу. Угу. Угу. Так. Вода і корм. Е, все. Сейчас я тобі даю тряпочку, серветочку, салфеточку і будеш прибирати. Подушки, кстати, вже висохли, то може лежанка теж висохне. М. Так, і на тобі зараз вологу серветку, витирай. Витирай поки стол, потім витриш тумбочку, ну, холодильник протру зверху я вже сама, щоб ти відти не гепнулась. Ну, все, я попротирала пилюку. Ти дуже швидко справилась. Давай сюди. Ну і вже все. Твоя лежанка не висохла, і я думаю, не висохне. Ну, може, висохне. Не знаю. Ну, ми дуже швидко справились.
То все, ми вже поприбирали так быстро. Да, дуже быстро. Сейчас уже ковер висох. Я пилюку з нього попротирала, попротирала, потріпала його пилюку, попротирала його. Ну, ми дуже швидко справилися, можемо вийти погуляти на дворі. О, круто, давай! Одівайся, зараз будемо йти. Вау, тут така хороша погода. Тобі не холодно в одній оцій кофточці? Е, ні, не холодно, даже жаркувато. Не жаркувато. О, давай канатом поперетягуємось, давай. А, Флафі, куди ти падаєш? Ну, то я так старалась. Ну, ти почти виграла, ти дуже старалась. Давай ще раз пограємо. Давай. Все, я готова. Не віддам. Я не віддам, я буду виграю. Ой, ну, це все, ти виграла. Да, я виграла. Давай ще раз, може. Дуже круто. Давай. Е, е, чого я, я теж виграю. Подивимось. Не подивимося, я точно кажу, я виграю. Ага, я, ви думали, я забула? Ні, я не забуду. Спеціально кажу в кінці відео. Ви додивились відео до кінця? До кінця. Значить, воно вам сподобалось. Бо просто так ви б не додивились до кінця. Тож підпишіться, поставте лайк. Будь ласочка, напишіть якийсь приємний коментар. Вам не тяжко нажати дві кнопочки бистренько за дві секунди? Нам дуже приємно. Бо один лайк просуває відео десятьом людям. Лайкайте і підписуйтесь. Всім па-па!